Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Even in Death. В даній грі ми будемо в ролі головної героїні намагатися вижити в невідомому світі, який наповнений різними створіннями, які реагують на звук. Нам потрібно буде проходити місії в стелс і покладатися лише на нашу інтуїцію. Отже, давайте подивимося, що нас тут чекає.
無になりたかっただけなのに。どうして。
Ось, власне, наша головна героїня, і з'являємося ми все-таки в невідомому для нас світі.
一体どういうこと？
Якого біса тут відбувається?
人が見当たらないし、何かおかしい。
Нікого... Нікого навколо, щось не так.
それ にあの時何かが落ちてきたような。
І я бачила, наче щось падає.
ここにいても何もわからないし、
Я не хочу ходити ніде, а я так і не зрозумів цього, <laughs> цієї фрази.
少し周りを 調べてみようかな。
Я повинна е, оглянутися навколо. Так, тут трішечки навчає нас всього. Як бачимо, в нас є карта, на якій показано сейв, де ми можемо зберегтися і ми можемо використати ліфт для того, щоб переміщатися, напевно, що між поверхами. Так, сюди ми піти не можемо. А, ми можемо піти в будинок. Добре, давайте подивимося, що в нас є тут. Підійдемо до цих дверей. Ці двері. Якщо я подзвоню в дзвінок, хтось може відповісти мені. Я думаю, що ніхто все-таки не відповість. А двері е, замкнені. Ага, двері відчинені. Навпаки, двері відчинені. І ми з вами можемо що? Можемо подивитися, що тут є. Так, з парасольку взяти ми не можемо. Так, ці вже двері зачинені в нас тут. триста друга квартира. О, триста друга, до речі, відчинена. А що у нас в триста другій квартирі?
外れかも。
Тут порожньо. Радіо. Шафа. А, це місце для того, щоб зашкіритися.
Так, це я випад...
音拾い、綿伸ばし。
Soundseeker?
何の話だろ
Про що вона говорить? Ого. Я підозрюю, що мені було б уже... Мені здається, щось пройшло в мене над головою.
う。何かが室内に入ってくるかも。
Я думаю, щось іде сюди. Я думаю, що тобі вже, блядь, пора залізти в цей грьобаний ящик. Думаю, все-таки вже давно було б пора залізти в цей ящик і сидіти тут тихенько, а не е, обговорювати це все діло. А тепер нам потрібно покладатися на нашу інтуїцію і вгадати, коли нам потрібно вийти звідси, а коли ні. Вирішив я все-таки піти звідси. А чому цей телефонний... А що це? Що таке? Блін, я деякі слова просто-напросто не розумію. Двері не хочуть відчинятися, зрозуміло. О, триста третя. триста третю ми знову ж таки можемо знайти. М, так, окей. Ключі від триста першої кімнати. І знайшли якісь, якісь записки. Так що, хто хоче, на паузі можете почек-, почитати.
これ は私がつけていた日記の一部だ。ど うしてここに？
Це є частина щоденника. Я... Що? Це, це, це частина мого щоденника, чи що?
え、どうしてあれは私たちの部屋の扉だ。
Це двері в нашу кімнату?
なぜこんな場所に。
Що тут відбувається? Двері в нашу кімнату. В нашу це в чию, я щось так і не зрозумів. А тут знаходиться
日焼けした畳、古びた二段ベッド。
наша стара кімната.
何もかも私たちの部屋とそっくりだ。
Вона виглядає як е, дуже подібна до нашої кімнати.
それにあの子のカバンまである。
Кожен її, кожна її сумка тут.
一 体何が起きてるんだろう。あ の子とりあえず。
Що ж тут відбувається? Давайте подивимося, що тут у нас лежить. А, це сейв. Це все-таки ці кімнати. От як бачимо, ми можемо подивитися. триста третя кімната, ми були там, і ми з вами зайшли в кімнату, де ми можемо засейвитися. Так, як бачимо, зараз ми знаходимося в триста третій. Нам потрібно пробратися зараз в триста першу. В триста першу, в триста першу. А в триста першій, в триста першій, по ідеї... А, ці двері закриті.
Так, тут ми можемо присісти. триста друга. А ось і триста перша. Заходимо туди і подивимося, що тут. Ну, ця кімнатка така побідніша, ніж попередні. Точніше, навпаки, більша, ніж попередні. В рази більше. Так. Тут немає нічого, щоб я могла використати. Оу. Звучить уже неприємно. <laughs> Я не хочу відчиняти. Повністю тебе підтримую, а це шафа... А, це шафа, яка веде в іншу кімнату. Я думав, що це... Я думав, що це всього-навсього звичайний цей.
非常ベルだ。
Звичайна схованка. Це сигналізація.
へんてこな位置。
Дивне місце для цього. О. Я підозрюю, що ми це зробили дуже дарма.
うるさいかも。
Цей звук. Я не хочу натискати це знову. Так, сюди ми пройти не можемо з вами. О.
あ、今の音は。
Цей звук, який був тільки що.
誰 かいるの？
Щось тут. А куди мені тут подітися? А що мені робити? А, мені, напевно, що потрібно не видавати ніякого звуку. Ми можемо навіть затримати дихання, щоб ви розуміли. А, все-таки ми можемо пройти зараз тут. Ох, єбать, та там кишки.
やっぱり、何か警戒した方がいいかも。
Я знаю, що там щось є. Мені потрібно бути обережнішою. Так, давайте пройдемо тут на... Якого біса там відбувається. Так, а туди ми з вами пройти не можемо. Так що нам потрібно обережненько пройти тут. І спробувати вийти з цієї кімнати. Ох, блядь. Ця гнида слухає. Подивіться, він слухає нас.
А заховатися ніде ми не можемо. Причому взагалі ніде. А може ми можемо пройти в ту кімнату? Ні, ми не можемо пройти в ту кімнату. А якщо ми спробуємо пройти біля цього монстра, наприклад. Ось так на, на ципочках спробуємо пройти біля нього. Він на нас нападе чи ні? Ні, він лежить під кайфами, він задоволений. Він слухає. Ну, лежи і слухай далі. Обморок. Так, нам потрібно перевірити карту, і як бачимо, нам, нам потрібно добратися до ліфта. А для того, щоб добратися до ліфта, нам потрібно...
あの気持ち悪い化け物は何？もし見つかっていたら、一体。
А для того, щоб добратися до ліфта... А, ось. До речі, в ці двері ми вже змож... можемо з вами пройти. Ой-ой-ой. А де була схованка? В триста другій була схованка? Да, в триста другій була схованка. Боже, та що ж тут відбувається? Як мені вижити? До речі, ця, ця гра мені трішечки нагадує, колись була така гра під назвою Кома. Також вона щось зв'язана з, з такою от азіатською тематикою. Типу, ти, ти ж в школі вчишся, десь задрімав на уроці і розпочинається лютий треш. Так, так що давайте будемо йти тут на, навприсядки і не сильно привертати до себе увагу. На присядки, якщо пройтися, то ми, в принципі, з вами... В нас все виходить. Так, це в нас ліфт. Да? Ліфт. Зелений — це ліфт. Але ми ще... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, триста четверта, і тут є кімната для того, щоб ми могли з вами зберегтися. Ми, напевно, що відправимося туди, збережемося тут, і потім уже тільки зможемо оглянути всі інші приміщення, які в нас тут є. Так. Все. Сейв у нас пройшов успішно. І виходимо. Ну і тепер ми можемо з вами пройтися в триста п'яту, в триста четверту кімнати для того, щоб глянути, чи там щось... О, добрий день. Очібіто. Оце, от, до речі, Очібіто, оці чуваки, які...
Які, які реагують на звук. Очібіто — це взагалі е, населення, оце, от, оці от монстри, потвори, оце все, це очібіто, вони так і називаються. Нам потрібно бути максимально тихенькими біля них, щоб вони на нас не напали. Бо якщо вони на нас нападуть, то нам... Так, ми забираємо якийсь записник. Тут в нас... А, дивіться, він, напевно, що чує нас, коли ми йдемо по... по кишках, чи ні? Бачите, він слухає, і коли ми, напевно, що наступаємо на кишки, от тоді він нас починає чути. Так що тут потрібно бути дуже пильним. Так, забираємо ноги звідси і біжимо в триста п'яту кімнату, триста четверту кімнату. А вона зачинена. Супер. Ну, тоді нам потрібно тільки в ліфт. Відправляємося в ліфт. І ми знаходимося з вами.
こ の エレベーター、にかいまでしか移動できないみたい。
Е, так, схоже, що ліфт може рухатися тільки на другий поверх. Ми приїхали з третього на другий. І як бачимо, тут, в принципі, ідентичні. Ідентичні всі карти вони. А ні, ніфіга не ідентичні, вони трішечки видозмінені. Так що нам... Ох, блядь, а ти ще що таке? Я таки не зрозумів, що мені з ним потрібно робити. Біля нього, напевно, що потрібно просто дуже хутенько пробігати. О. О, добрий день. А ти, власне кажучи, хто? Жахлива сцена, вона не схожа на інших.
あの、こ、
Я вибачаюся, що тут сталося?
ここのことを何か知っていますか？
Ви щось знаєте про те, що тут відбувається?
あ、
Вона мовчить, і я мовчу. Таке враження, що вона мене може не бачити.
ね
Привіт.
え、ねえ。
Ага. Ну, типу, біля тебе можна ходити спокійно, так? Немає нічого, щоб я могла використати. Шкода. Шкода, що немає нічого, що, що можна використати. Опа. Юкі Орінос. Щоденник Юкі Орінос. двадцять третє січня. Е, батько не закінчив їсти п'яте березня. Дідусь помер, батько не хоче їсти.
Так, він вступив, він здав екзамени, він молодець, він красавчик, помер в нього дід, батько перестав з ним після цього говорити. Я відповів на, він відповів на лист від батька.
これって台所にいた女性の日記。
Так, це було щось схоже на замок з комбінацією. О, божечки, а тут потрібно буде думати. А в нас є якийсь інвентар чи ще щось? Так, давайте будемо звідси потрошечки забиратися. Так, ну тут ця жіночка знаходиться, вона наче для нас не, не, не представляє ніякої загрози, так що нам потрібно звідси забиратися. І що у нас по карті? двісті четверта, двісті... О, двісті третя кімната. Все. Пробігаємо. Пробігаємо повз нього. А де тут ще одна? А, ось. Ось прохід від одної, від одного корпуса до іншого. Е, знову,
ふむふむ。
знову купа записок. Так, двері заблоковані. Окей. І полетіли з вами. О, тут в нас є можливість засейвитися, так що не втрачаємо цієї можливості. Сейвимося і відправляємося далі. Блін, так не, якщо чесно, гра мене зачепила через те, що я люблю подібні ігри жанру. Але от мені не подобається тільки те, що в таких іграх зазвичай тонна-тонна записок. Якби це діло можна було б скоротити в декілька разів, було б взагалі супер. Так, як бачимо, двісті два кімната. Ой-ой-ой. Він мене... А-а-а. От що відбулося, він мене вбив. Я пробігся, як бачимо, він, він все дуже добре чує. Так, і тут ще одні двері були. Так, але вони також зачинені, так що нам потрібно тільки в той бік. Полетіли. Тут, тут в нас що? Там в нас нічого немає, тут двісті друга кімната. Е, сидиш, слухаєш, ублюдок. Так, двісті друга зачинена. Потрібно якось обережненько повз нього пройти. Да, виходить у нас це зробити. І переходимо ми з вами в двісті першу кімнату.
Так, а тут в нас... Ого. Ого. Я чую, як воно ходить. Причому воно ходить, таке враження, що е, реально проходить з правого вуха на ліве. <laughs> А. Так, ховаємося в наступну шафку. А, як бачимо, воно, типу, нас не чує. Але я так підозрюю, що воно нас бачить. І нам потрібно... І нам потрібно намагатися від нього втекти. Так, це все, напевно, що почало йти. І ми знаходимо що? Так, шкіримося, шкіримося. А по карті що? Ми зараз в двісті першій кімнаті. В двісті першій кімнаті нічого немає. Там ліфт. Так, а ми можемо вдарити цього монстра, наприклад, чи ще щось зробити там з ним за допомогою даної штуки? Ой-ой. А він то йде в наш бік. А він йде зліва. Може, все-таки ми можемо вбивати монстрів тут? Було б непогано. Я був би тільки цьому дуже радий. Оу. Твою наліво. <laughs> Все-таки, виявляється, не можемо ми безшумно пройти біля неї. Поки що, народ, на такій ноті ми з вами закінчимо і продовжимо в наступній серії. Якщо вам сподобалося відео, то оцінюйте його та підписуйтесь на мій канал. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.